Шановні колеги, після останніх масованих атак терористичної Російської Федерації по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури України ми маємо серйозні враження нашої енергетичної системи. І очевидно, що депутати Верховної Ради України не можуть спостерігати за цим кошмаром тільки з соцмереж, не докладаючи жодних зусиль для того, аби розуміти взагалі глибину критичності цієї ситуації і як нам рухатися далі, коли навіть влітку вже і промислові підприємства, і населення можуть зіштовхнутися з серйозним браком і тепла, і електроенергії. Як ви знаєте, на останньому пленарному засіданні було проголосовано рішення негайно запросити до парламенту профільного міністра пана Кубракова і керівника агенції з відновлення пана Найєма, аби вони звітували перед парламентом про стан критичної інфраструктури і про ті заходи, які влада вживає для їх захисту. Тим більше, коли в медіа і на різних, знаєте, оцих таких гучних пафосних заходах урядовці розповідали про мільярди і мільярди гривень, які були начебто спрямовані на захист наших тепло- і гідроелектростанцій. Як ви знаєте, зала підтримала це рішення про запрошення профільних міністрів і урядовців, але не реалізувала його, тому що під приводом начебто вони у відрядженні. Хочу сказати, що фракція «Європейська солідарність» ще до того, вже місяць тому надсилала листи на міністра енергетики пана Галущенка, на міністра з питань розвитку громад, території, інфраструктури пана Кубракова з вимогою зустрітися з нашою фракцією, нашою командою і серйозно поспілкуватися і про стан енергетики, і про стан фортифікаційних споруд, і про захист критичної інфраструктури. Ми отримали абсолютні відписки. От абсолютні відписки із серії «За все хороше проти всього плохого», без часу зустрічі, без узгодженої дати зустрічі. І в нас виникає відчуття, що уряд у цих умовах абсолютної безвідповідальності і безкарності уникає чесної і прямої розмови з народними депутатами, з фракціями і з суспільством. Ви знаєте, давно вже у нас ліквідовано як таке явище, яке, в принципі, регламентом має бути забезпечене, це година запитань до уряду. В умовах безвідповідальної монобільшості і неспроможної організувати нормальну роботу парламенту Стефанчука з вересня минулого року немає години запитань до уряду. А отже, ані депутати, Значить, ні журналісти, ні суспільство не можуть зрозуміти, що взагалі відбувається в уряді, який щось собі живе в своєму світі, ні за що не відповідає і тільки транжирить мільярди абсолютно безконтрольно державних гривень і допомоги наших партнерів. І тому, колеги, очевидно, що ми не можемо чекати наступного пленарного засідання за 2 тижні, там, коли надумають слуги зібратися. Сьогодні зі співголовою фракції, моїм колегою Артуром Герасимовим, ми звертаємося з листом і публічною вимогою від нашої фракції до Руслана Стефанчука щодо негайного скликання пленарного засідання Верховної Ради України з одним порядком денним, за який, до речі, проголосував парламент. Викликати до Верховної Ради України, перше, міністра енергетики, друге, міністра розвитку громад і інфраструктури, третє, керівника агенції з відновлення і четверте, ми пропонуємо запросити на це важливе засідання керівника Укренерго, який заявив публічно, що втрачено 100% його генерації, просто послухати всіх разом їх про реальний стан речей в енергетиці, друге, про кошти, які були виділені на захист цих теплоелектростанцій, як ефективно вони використовувалися, бо ми бачимо, що, на жаль, є повне там руйнування тієї самої Трипільської станції. Отже, як вони там планувалися, цей захист, і чи це було зроблено ефективно. Ну, ми хочемо почути насправді, про що йдеться, як витрачалися ці кошти. І в умовах такої безвідповідальності ми вважаємо, що прийшов час ставити питання про відставку цих міністрів тому за бездіяльність, за безвідповідальність, за відмову, по суті, виконувати свої прямі обов'язки спілкування і звіту перед Верховною Радою України. І також ми направили, це останнє моє повідомлення сьогодні з Артуром разом, листа і на уряд, на прем'єр-міністра, і на керівника Укренерго з вимогою надати нашій фракції повну інформацію про кількість коштів, яка протягом 22-23 років виділялася на захист критичної енергетичної інфраструктури, як ці кошти використовувалися, хто планував саме такий захист, чому саме в такі там технічні параметри вкладалися ці кошти і хто врешті-решт буде відповідати за те, що трапилося. Очевидно, що в руйнації нашої інфраструктури винна Російська Федерація, країна-терорист, яка абсолютно цілеспрямована в рамках геноцидних практик знищує нашу енергосистему. Але війна триває вже повномасштабно більше 2 років, І очевидно, що ми маємо усвідомлювати ризики, робити висновки з помилок, готуватися до нових ударів. От ми хочемо зрозуміти, які висновки, в принципі, влада робить хоч з чогось. Хоч з чогось. Ну і непрацюючий парламент, який тільки чекає, знаєте, там від Офісу президента, коли їм спустять дату зібратися, коли їм спустять за що голосувати, як це було з законом про мобілізацію, це ненормально, це дискредитація парламенту, це руйнування Верховної Ради. І, звичайно, ми з цим миритися категорично не будемо.
Без енергетики немає економіки. Без економіки немає фінансування української армії. Без української армії Україна програє. От дуже прості істини, які, на жаль, сьогодні влада не розуміє. Саме тому ось цей лист до голови Верховної Ради пана Стефанчука, яким ми жорстко вимагаємо терміново, не пізніше четверга, тобто протягом 48 годин, і це можливо, зібрати негайно всіх народних депутатів до парламенту і запросити не тільки відповідних міністрів, а також запросити прем'єр-міністра України, якого в парламенті депутати вже давно не бачили. І хотів би також наголосити, що виникає велика підозра, що гроші, які були виділені, і значні гроші, це мільярди, якщо не десятки мільярдів гривень, на відновлення і на захист критичної і енергетичної інфраструктури, вони були вкрадені. Чи повністю, чи частково. І от ми хочемо почути від відповідних керівників державних установ, від відповідних міністрів, від прем'єр-міністра до копійки, як ці гроші були витрачені. Тому що результати побачили всі українці, коли ми отримали останні атаки на нашу енергетичну мережу. Виникає дуже просте питання, яке вже піднімала Європейська солідарність. А чи не краще було просто купити, підкреслюю, не отримати, а купити новітні засоби ППО та РЕБу для того, щоб захистити наші енергетичні об'єкти? Також хочу звернути вашу увагу, що вже більш ніж у 120 місцевих радах зареєстровано звернення до української влади також з вимогою визвати до Верховної Ради України відповідних міністрів і прем'єр-міністра і заслухати їх, чому так сталося, і ключове, що зробити, аби такого не сталося в майбутньому. Дякую за увагу.